Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісом, подивимося, що попадає. На столі у нас флісова кофта розмір XL, L, навлук, кофта травичкою, жилетка флісова, розмір L, XL, XL, Regatta Grid Outdoors, фірма Gap, розмір LXL, ще 4XL. Ось така гарненька кофта теж травичкою, жилетка флісова від Xbox, розмір M, M фірма Next, ще розмір L, XL, LXL, кофта на гудзиках, розмір LXL, 2XL, розмір M, теж такий гарний цікавий дизайн, розмір L, M, кофта на блискавці, жилетка Regatta Grid Outdoors, розмір L. Наступна ось така гарненька кофта. Ще розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.